Майже 300 мільйонів доларів планує зібрати ООН на допомогу постраждалим від бойових дій на Донбасі. Про це заявив у Києві координатор організації Ніл Уокер. Кошти мають надати донори. Відновлення житла – одна із основних проблем на прифронтових територіях. Як живуть люди під Дебальцевим, де рік тому точилися жорстокі бої, бачили кореспонденти «Событий».
Летом восстановили, поставили крышу, то вот этого бы не было. А так, видите, что оно течет все.
Залиті водою приміщення і пробиті уламками стіни. Так зараз виглядає амбулаторія у селищі Нікішине на Донеччині.
И без международной организации восстановления, я думаю, не будет. Это очень, как говорится, дорогостоящее все это, и просто местный бюджет не потянет.
Нікішине знаходиться на непідконтрольній території. Звідси до Дебальцевого лише 15 кілометрів. У лютому 2015-го селище опинилося в епіцентрі бойових дій, тому більшість домівок тут розбиті снарядами. 78-річна Поліна Дем'яненко показує, що залишилося від її будинку. Грошей на відновлення житла у пенсіонерки немає.
Все надо разбирать. Надо полы срывать, вот это все убирать. Все надо. А что я сама?
Селище Луганське, що за 30 кілометрів від Дебальцевого, вже на території підконтрольній Україні. Руйнувань тут не менше. Уламки снарядів пошкодили будівлю дитячого садка і єдиної тутешньої амбулаторії.
Были обстрелы, и окна вылетали от ударной силы. Снаряды вот понад забором взрывались вот тут у нас, и окна повылетали.
Гуманітарну допомогу до Луганського привозять військові. Вони ж ремонтують будівлі. Матеріали надав Червоний Хрест, а ось школу відновлюють за рахунок бюджетних грошей і благодійної допомоги. У Донецькій військово-цивільній адміністрації обіцяють, до наступного навчального року вона буде як нова. Анастасія Пугач, «События», канал «Україна».